Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Середина березня. Пора будити свого трактора. Стоїть він без діла і без потреби вже два з половиною місяці. В кінці грудня двадцять другого року продавав сівалку, останній раз його заводив і виїжджав з гаража. Скоро початок сезону, в когось сезон вже почався, тому треба готуватись. Поставив акумулятор, тому що трактор стояв цілу зиму без акумулятора. Були проблеми з колесом, але про колесо буде за кілька днів окреме відео. І взагалі про всі колеса поговоримо. Але проблема була з переднім правим. А так, в принципі, трактор на повному ходу вже. Є намір забрати з гаража культиватор, плужок скрутити. Заводити буду без ніяких розігрівів. Акумулятор підзарядив і все. Солярка в бакові є, майже повний бак з осені. Підкачкою я не користуюсь. Зараз покручу пару секунд і все буде, все буде добре. Фільтра все сухо, тобто ніде повітря не повинно підсасувати. За минулий сезон напрацювання було дуже мале, там шістдесят вісім чи скільки годин, чи сімдесят, вже не пам'ятаю. Ну мало, менше ста годин, відповідно, нема потреби нічого робити, але буде лише заміна масла в насосі, а це вже коли стане тепліше. Ну і там по проводці, по електриці треба дещо буде підправити, але це не критично. Але зроблю, щоб було все так, як має бути. Ну що, будемо заводити.
Завівся трактор без проблем. Зарядка на акумулятор є, тиск тримає чотири. Температура маленька, тому що на вулиці невеликий плюс, відповідно без нагрузки, то нагріти трактора буде складно. Трошка дим сизий, але так буває після довгого простою. Ну і холодний трактор, тому і димить. Після ремонту мотора, точніше заміни кілець, пройшло вже два сезони і напрацювання десь до двохсот мотогодин за два роки. Відповідно, я думаю, масла ще не повинен брати мотор. Тепер приступаю до свого інвентаря. Треба помаленьку це все розгрібати і готувати до сезону. Плужок зібрав докупи. Правда, дощик починається. Тому не знаю, чи ще буде сьогодні якась робота. Поставив якусь рейку. Всі спочатку крайні прикрутив, тоді відносно рейки виставив центральний. Центральний стоїть трошки косячком, тому що кріплення скручене. Але це не є проблемою, тому що я рівняв, рівняв не по рамі, а рівняв по низі, по робочих органах. Відповідно, робочі органи по центрі, тобто сімдесят сантиметрів між ними, а кріплення по рамі трошки посунув вправо. Ну, я думаю, видно, що тут рівна стойка і тут рівна стойка, а центральна трошки косячком. Але це не є ніякою проблемою. Все скрутив. Тепер відчіпаю, берусь до культиватора.
Підготував культиватор до роботи, борінки встановив. Косметичний стан культиватора жахливий, тому що вже років сім-вісім він не мальований, а взагалі культиваторові двадцять років, і за тиждень другий для нього розпочнеться двадцять перший сезон. Те, що косметичний стан поганий, це мало впливає на якість роботи. Головне, що стойки, стрілки всі на місці. Більшість цих робочих органів ще від початку цього культиватора, тобто двадцять років відпрацювали, а дві чи три, два чи три комплекти міняних. Також борінки вже не дуже в доброму стані, зубчики постирались, ну, сантиметрів до десяти, деякі, може, вісім сантиметрів мають по-різному. Є в мене ще один комплект таких борінок, колись планував до сівалки, але сівалку продав, то, можливо, буде час, переставлю до культиватора. Але це вже треба в комплексі займатися ремонтом культиватора, тобто чистити, малювати. Тоді можна і борінки міняти. Але це все буде тоді, коли буде вільний час. А поки що виставляю культиватор на вулицю, хай трошки на дощах постоїть, можливо, трошки стане чистіший. А то він весь в болоті був, тому що осінь була мокрою і культивація була по болоті. Гараж позамітаю, пустим він не буде. Сюди стане на це місце стане прицеп, тому що прицеп все має бути під рукою, його часто потрібно. Зимою прицеп в іншому гаражі, але там заїжджати незручно трактором. Ну а тут буде трактор. Все стандартно, як завжди. А в липні чи в серпні на жнива сюди піде зерно. Це вже напрацьована схема роками. Коли починав знімати, було сухо, тепер от дощик почався, вітер. Тому початок сезону відкладеться знов на пару тижнів. Я, в принципі, сіяти нічого не маю, хіба вологу буду раніше закривати на двох городах.
Кому таке відео було цікаве, корисне, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.